Що ж, друзі, всім мої вітання, де нас чорти не носять. Сьогодні знаходимося на Чернігівщині. Біля Ніжина заїхали пообідати, шукаємо запчасті до сушарки. Взяли отакий апаратик. Ніжин, Полтава, Лубни. Все це сьогодні нам треба проїхати. В общем, отакий чудовий апарат. Лафет. Беремо його на прокат у Лубнах. Кому треба буде такий лафет, он хазяїн, авторинок міста Лубни. Здає в оренду на день, на два, кому скільки треба. Ціна питання 800 гривень доба. Правильно?
Да.
800 гривень. Ну, це поки що така ціна, не знаю, буде може дорожче, може дешевше, кожному своє.
Я не знаю, чого, прошлый год було 500, це 800. Я думаю,
Да, робоча ціна 800 гривень. Тут навіть є спеціальні такі заїзди, да, по-моєму, пандуса откидаються.
ну, любу машину перевозить.
Тобто любу техніку можна загрузити.
Сівалку даже називають.
Коротше, ми посчитали, що якщо нам 1000 кілометрів проїхати МАЗом, то це в середньому літрів 300 солярки піде. Якщо ми 1000 кілометрів проїдемо на Kia із лафетом, нам це буде стоїть десь в районі 100 літрів солярки, ну і плюс оренда лафета. І три штрафи від ментів, да? Прекрасний розход, супер. Ну це все одно дешевше, ніж 300 літрів солярки. Тому що, ну, 300 літрів це 15 тисяч, а... <laughs> В общем, бізнесмени ми ще ті. Посчитали, що раціональніше, так і працює. Ще є така прикольна штука, теж для транспортировки автомобілів. Передніми коліщатками сюди заїжджає машинка і буксирує, що хоч на 100 тисяч кілометрів. Отака от удобна штука. Так що теж це все діло на прокат. Можна в пацанів орендувати без проблем. Думати треба вже сьогодні про осінню уборку. Не считати гроші та ціни виглядати, а дивитися вже і працювати над тим, щоб вийти на хороший результат. Тому що умнічать можуть усі, а результату добиватися одиниці. Тому, друзі, ми працюємо вже сьогодні, готуємо саночки, як то кажуть, з літа. Коротше, краєвиди Чернігівщини. Їдемо манівцями. Причина дуже банальна. Небажання заплатити декілька штрафів за лафет. Хоча, в принципі, лафет у нас лафет в порядку, да, просто категорія на двохосний прицеп — це віддільна історія, яку ми ще не пройшли.
Нова категорія.
Поэтому, друзі, отак ми їздимо селами, польовими дорогами.
Село Велика перебудова.
Село Перебудова. Правильно хоч їдемо, навігація стоїть. Це ми так з Андрюхою подорожуємо. Подорожники. От магазини виїзні. Хто знає, тут були кацапи чи не були. Ну, село таке, вроді ціленьке, але є по путі такі не дуже заміновані узбіччя.
В общем, не все так тут просто. Ну, ось вроді широченьке, гарне село.
Щось строїться.
Перебудова, да, називається? В общем, їдемо по селу Перебудова. Так що, хто є із моїх підписників, ми їдемо по вашому селу. Дивимося ваші красоти. Дорога у вас хороша. Майже, же. <laughs> Тільки сказав. Що, народ, ось по що ми приїхали. Коротше, будемо вдосконалювати нашу сушарочку. Рукавиць? Ні, нема, не брав. Та помиємо руки.
Калію і фосфору скільки на сушарку.
Птича говна. Все. От так він акуратно положив. А ну дивись, Андрюха. Щоб не погнуть. Фосфор. Пташиний помет. Вон видно, як попрострелювано.
Ось ваш працює.
Угу, прошито, да. Давай акуратно, щоб не підігнуть лишній раз.
А нічого воно не, воно желізо, що не стало.
Та ні, ну все одно не хотілося, щоб вона була пожмакана. Так, отакі от елементи ми добираємо. AGREX, як нова. Італія. Лучше від оригінала, тільки новіший оригінал. Чоловік поставив норію, йому вже не потрібна труба, шнек. Слава Богу, що ми його знайшли, а нам якраз як знахідка. В общем, вже на металоломі це все зріжеться, одреставрується, нові витки поставляться. Саме головне, що ціла оця труба і ота труба. Забираємо прямо з чермету. А дощ періще. А знайшли чисто случайно. Ті хлопці, які нам продавали сушарку, кажуть, та й продавали ще одному чоловіку таке щось подібне. Єлі-єлі телефон знайшли і, в общем, отак от через одного, другого, третього. І ми вийшли на людину, в кого є запчастини до нашої сушки. Все, отак ми упакувалися і тепер печемо зразу до Пирятина, а потім вже на Полтаву. Так виглядають нові італіянські ракети в розібраному виді фірми AGREX. В общем, що, привезли ми всі шнеки додому. Рішили викинути труби, щоб їх не тягати з собою. Вони у нас ціленькі, красиві. Спасибо дяді Гриші. Виручив і виручив дуже здорово. Вони йому не потрібні, а нам вони в самий раз. Значить, <clears throat> будемо міняти виточки на кожному із цих шнеків. Чому? Тому що вже тут вони стерлися десь приблизно на сантиметр півтора, і сушарка, і редуктор працює відповідно в нагрузочку, тому що маса зерна велика і її треба якось піднімати. Тут то вроді би і нічого, вроді би тут вони так візуально наче й хороші, але якщо помірять, то не вистачає певної ширини.
Що можна сказати вже про кінцевий, той, на який найбільше йде нагрузка. Кінцевий виток взагалі тут стерся в половину. Вон навіть маркировка є з цієї труби у нас ще з Італії. Ну і відповідно ж його потрібно обов'язково заміняти. Оце отак. Така робота вроді би чепухова, але якщо кинуться до кожної мелочі, то все потрібно реставрувати, все потрібно міняти і провіряти, і калібрувати. Будь здоров, правду кажу, калібрувати, щоб воно працювало коректно, тому що вроді би ерунда, але ця ерунда дуже важливе має значення. Оце отакі, друзі, наші двіжухи. Так що будемо працювати. Ну і все, звичайно, буде Україна. Всім добра.